Рейтинги довіри до більшості політиків українських, і, зокрема, тих, які представляють владу або навколовладні кола, лінійно падають. Про це свідчать результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології, проведені в грудні місяці цього року і в порівнянні з результатами з травня минулого 22 року, тобто коли війна тільки почалася і пройшло всього кілька місяців. Отже, у президента Володимира Зеленського рейтинг упав рейтинг довіри з 90 до 77. Якщо в травні 22 року йому не довіряли лише 7%, ну, феноменально. От, то зараз вже таких 22%. Ну, так, трошки більш схоже на якусь реальність. Далі, Сергій Притула, так званий волонтер. В нього було 74 довіряють і 9 цього не довіряють. Зараз 69, все ще багато довіряють, але вже цілих 25 не довіряють. Вже четверть населення не знає, хто такий Притула. Єрмак 33. Було 43 довіряли в травні 22-го, ну, коли він тільки появився з того місця, куди він зник. 43 довіряли, зараз 33 довіряють. Зараз йому довіряють 33, не довіряють 51. А в травні йому довіряло, йолки зелені, 43, не довіряло 23. Просто капець, одним словом. Дмитро Разумков. Було довіра 35%, тепер 25%. Він не належить ні до влади, ні до навколовладних кіл. Вже давно досить він критикує владу. Влада його страшенно не любить, бачить в ньому свого конкурента на президентські вибори, але скорочення його рейтингу я би пов'язував з тим, що його просто тупо не показують. Знайомий нардеп із «Слуги народу» каже, що їх, нардеп із групи Разумкова каже, що їх просто під повну заборону поставили на марафон і на всі провладні ЗМІ. Єдине, куди вони можуть, це ЗМІ, які пов'язують з Петром Порошенком. Прямий, П'ятий канал, Еспресо. Юлія Тимошенко. Було 18 довіри і 74 недовіри, 10% довіри залишилося і 87 недовіри. О, класно. Юрій Бойко 9, ще менше довіри. Зараз було в травні 11 довіри. Правда, недовіри в нього менше, ніж у Тимошенко. 71 на даний момент. Дуже цікавий результат Олексія Арестовича.
Було 62% довіри і 21 недовіри, зараз 78. О, лідер недовіри. 78 недовіри і 11 довіри. Ну, із 62 до 11 скатилася довіра. Ось секрет, я думаю, високого рівня довіри до Зеленського. Чому все ще 77%? <laughs> Ну, тому що всі, хто розчарувався Арестовичу, побігли назад до Зеленського. От і все. От. Ну і нарешті лідер опозиції Петро Олексійович Порошенко. Він єдиний із політиків, у кого довіра зросла. Причому суттєво, не в межах похибки. Було 16 і недовіра 80, ну просто феноменально. Після того, як людина двічі врятувала країну в 14-му і на початку нинішнього року, коли домовився про Джавеліни і все інше. До нього довіра 16, недовіра 80. Унікальний нарід. Зараз 27, вже більше, ніж за нього проголосувало на президентських виборів, йому довіряють, і 68 не довіряють. Ну, слава Богу. До речі, було 68, да, відсотків, хто вважає, що країна рухається в правильному напрямку в травні 22-го року. І зараз їх залишилося 54. Одним словом, потрошки починаємо одужувати. Єдине питання, що станеться раніше? Наша ненька Україна загнеться, чи ідіоти порозумнішають?